Crowded every day. Crowded with media.
Ми надамо додаткові два мільярди доларів іноземного військового фінансування для України. І ми об'єднали це в перший у своєму роді фонд оборонних підприємств, і він складається з трьох компонентів. Одна з них – надати зброю сьогодні, щоб це допомогло Україні отримати цю зброю. По-друге, також зосередитися на тому, про що Дмитро щойно говорив, інвестуючи в Україну оборонно-промислової бази, допомагаючи ще більше зміцнити її здатність виробляти те, що вона потреб для себе, але також і для того, щоб виробляти для інших. І нарешті використати цей фонд, щоб допомогти Україні закуповувати військову техніку в інших країн, а не лише у США, для використання Україною. Звичайно, погляди всіх прикуті до ситуації на Сході та Північному Сході, зокрема у Харкові. І тому ми знаємо, що найновіша підтримка, про яку я щойно оголосив, а особливо додаткова допомога в розмірі шістдесяти мільярдів доларів, надходить у критичний час. Ми кидаємося боєприпасами, бронемашинами, ракетами, П П О, щоб захистити солдатів і цивільних. Як сказав Дмитро, П П О – це першочергове завдання. Детально обговорюємо роботу по знаходженню більше засобів П П О для України. Це для нас питання нагальності та пріоритету. Зогбицинський. Ваші обмеження утруднюють захист України від російської агресії. Секретар Блінкен. Головне питання – двостороння угода в сфері безпеки між Україною та США. Як вам відомо, зараз тридцять дві країни або завершили, або скоро закінчать перемовини про такі двосторонні угоди, які забезпечать допомогу Україні протягом наступного десяток років і дозволять їй створити сили, які можуть стримувати агресію та захищатися. Ми провели дуже хорошу, продуктивну роботу між нашими командами над цим. Ми доопрацюємо текст, я думаю, дуже-дуже скоро. Але важка робота зроблена, і ми на місці. І я думаю, що ми зможемо підписати цю угоду за лічені тижні. Пан, заборона Зогбицинського має сенс саме зараз. І чи думаєте ви про те, щоб його розслабити? Держсекретар Блінкен. Ми не заохочували і не дозволяли страйки за межами України. Але зрештою, Україна має сама ухвалювати рішення про те, як вона збирається вести цю війну. Війна ведеться на захист своєї свободи, свого суверенітету, своєї територіальної цілісності. І ми продовжуватимемо підтримувати Україну обладнанням, яке їй потрібне для успіху, яке їй потрібне для перемоги. Пан Зогбицинський. Нарешті, з точки зору переговорів, це знову ж таки рішення, яке має ухвалювати Україна, а не Сполучені Штати чи будь-яка інша країна.
Тому, якщо я думаю, що якби Путін проявив хоч якусь зацікавленість у серйозному залученні до переговорів, я впевнений, що українці відповіли б на це. Але те, що Путін демонструє щодня, прямо протилежне. Але, по суті, це питання, на яке Україна має відповісти. Ми були дуже чіткими. Ми підтримуємо Україну. Ми підтримуємо Україну в її рішеннях. Тому що, врешті-решт, ми бачили це сотні разів. Коли український піхотинець чи артилерист має все необхідне, ми перемагаємо. Щоразу, коли виникають затримки з постачанням і їх нестача, ми не перемагаємо.
І сьогодні сигнал, який і ключове питання, яке ми проговорювали, стосувалося не лише обсягу зброї та боєприпасів, які мають бути поставлені в Україну, але і швидкості цих постачань. Все має відбуватися швидко, зброя має надходити швидко, для того, щоб ми мали можливість зірвати наступальні плани Росії в Україні і запобігти її агресивним планам проти решти Європи та євроатлантичної спільноти.
Thank you.